Привіт, друзі! Я вам покажу мою бабу сьогодні. Давай. Тільки тихо, бо вона може кричати.
Просто найкращі друзі, тобто я собачник, а от він кошатник став. Питають, чи буде реєструвати кота.
Так, кота буду. Без кота у мене питань немає. У мене питання тільки до собак.
Зареєструвати можна буде котів, собак та тхорів. Чому саме такий список, пояснюють в Міністерстві аграрної політики та продовольства України.
Це найбільш розповсюджені в країні тварини.
Бачили?
І тхори дійсно на третьому місці.
А от точної кількості немає, бо на сьогодні в країні відсутня єдина база домашніх тварин.
Там моя баба. А зараз я покажу мою кімнату. Де був зал, там, де я знімала відповідь. А зараз е, покажу вашу, ну, мою кімнату е, на наступному відео, добре?